Це мій спортивний партнер. В минулому році ми навіть приймали участь у змаганнях, планували в цьому підвищувати свій рівень. Але, на жаль, війна внесла свої корективи. Зараз я намагаюся хоча б зберегти те, що ми вже напрацювали.
Партнер Анни Міхнової має прізвисько «Екстраблек». Жінка працює у Державному біотехнологічному університеті і опікується ще 6 кіньми. Це частина тварин, яких у квітні з-під обстрілів вивезли з Дергачівської кінної школи під Харковом. Вона є частиною університету. Прихистила тварин конюшня у селі Стара Водолага. Ще два десятки коней прийняли на Дніпропетровщині і Полтавщині.
І ми вирішили, що навіть жити ось так в леваді краще, ніж жити під бомбами.
Анна каже, на цій конюшні сплачують лише за комунальні послуги. Щоб утримувати одного коня, на місяць потрібно від 6 тисяч гривень. Кормами та грошима допомагають благодійні фонди, та цього не вистачає.
Кожного дня ми 3 рази на день з такого великого рулона сіна даємо їм порції. Приблизно зараз економно це 10-12 кілограм на одну тварину. Час іде, але умови на цій конюшні не дозволяють залишитися тут цим коням на зиму. І це дуже таке болюче питання.
Повернути коней до школи зараз не можуть через постійні обстріли. Та для десятка тварин фонди можуть знайти прихистки, говорить викладачка школи Оксана Сайнієва.
Мова йде в першу чергу про стареньких коней, які не можуть використовуватися ніде в прокаті, які вже не спортивні, від яких ми вже не получимо потомство.
Дозволити викупити коней може керівництво вишу. Тричі до них звертався завідувач кінноспортивним комплексом Микола Петрушко.
І ми звертаємося до керівництва ще раз, щоб дозволили нам терміновий час рішити це питання, дозволити цим фондам благодійним викупити по балансу стоїмості, передати на утримання приютам, де будуть утримувати в достойних умовах.
Може, ми декілька коней і продамо, або віддамо благодійним фондам. А так ми хотімо сохранити наше поголов'я. І в понеділок буде засідання, і ми будемо вирішувати, може, ми якось знайдемо кошти для того, щоб тих коней оставити там.
Нині коней у Старій Водолазі утримують у літніх левадах. Петрушко каже, у закрите приміщення їх треба перевести до кінця вересня. Зиму на відкритому повітрі тварини не перенесуть. Ірина Гнатюк, Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.
Ми ж переможемо і будемо знов скакати, змагатись, виступати, іпотерапією займатися. Так, дітей вчити, щоб були козаками настоящими.